Друзі, всім привіт! У нас в грі дуже давно з'явилася рулетка Вищі хижаки, але у вас е, стрімер трошки слоупок, тому він її виставляє вже коли вона майже закінчилась, або і навіть закінчилась, тому що для мене важливіше пострімити, поспілкуватися з вами наживу, е, повідповідати на ваші питання, там, а не записувати відоси. Тому ввечері, коли в мене є час, я завжди намагаюсь пострімити в першу чергу, а потім вже якось, якщо є час, ще щось записати. Тому вибачайте, приємного вам перегляду. Не забувайте поставити лайкосик, підписати якийсь комент. Буду дуже вдячний за це в підтримку каналу. Всім гарного перегляду. Подивимось, що з цього вийде, тому що спочатку вирішив покрутити на твінку, потім є ще основа і ще один твінк. Тому подивимось, може десь щось якось впаде адекватно. Коротше, поїхали і подивимось, що воно буде взагалі. Це якась класика трохи. Але краще хай на початку, бо потім дійсно, коли воно падає потім, так це неприємно, це капець. Та що ж це мені збери усі? Я просто розумію, що в мене вісімок буде дуже багато, які я обміняю на голду, тому можна зараз покрутити, в принципі. Зрозумів. Поки що не дуже якось іде, але годних коробок поки що не було. Містичний. Окей. Так, я думаю, до тисячі докрутимо і можна буде піти відкривати коробочки. Подивитись, що з них повипадає. ікс десять, зрозумів. Так, до тисячі. Угу. Це була тисяча. І думаю, подивимось, що там нападало. Думаю, містики спочатку. Класика. Класика містична. Ну і тут теж класика. Окей, нічого нового. В принципі, <laughs> все стандартно. Містики, ніфіга. Тут теж. Але тут буває, щось випадає. Ну, таке буває. Тому. Тому, тому подивимось. Ну, окей, ікс три. Йоптить.
От, вісімдесят ка свободки, якщо що впало. Просто на халяву. Ну, як на халяву, не на халяву, але доволі непогано, я, я вважаю. Та що мені? Свої містики, містики. Давайте вже аватарки оце все закриємо, те, що не дуже. Угу. Кайф. Давайте закриваємо оце ще аватарку плюс п'ятсот ка плюс, е, що там, навіс. Будемо вже крутити адекватні бокси. Так, відпад. І ще раз прокрутик. Підемо подивимось на ті бокси, що повипадали. Угу. Так, окей. Дивимось, що тут. Містик. Один день преміум аккаунту. Потужно, потужно. Так, відпад, давай. Щось відпадне, прям щоб взагалі, прям щоб челюха відпала. тисяча п'ятсот голди. Ну, в принципі, в принципі, непогано. Непогано. Як для відпаду, окей, хай буде. Тому що там не завжди відпад, відпадний. Аватарка буде, ні? Відпад. ікс два. Пішли крутити відпад. Так, щось багато насипало. Містичний дало. двісті золота. Давайте містик спочатку. Але містик, дай мені, будь ласка, якусь е, німецьку... Ні, давай не німецьку десяточку, якусь десяточку, в принципі. Давай. А, так містик же не вміє, йомаю, що я топлю? Треба було голду просити. Ага, відпад. Називається купити, пацани, відпад. Поїхали далі. Аватарка буде і... Що там? І оці спочатку будуть ці падати. Ну, зрозуміло, я, коротше, до кінця докручую. Але тут ще цей докрутити, в мене може його золота не вистачити. Так, ну да, в мене не вистачить. Треба буде, щоб з відпаду щось падало. Не останнім. Не останнім. Так, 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 так. Спочатку оці повідкриваємо, подивимось, може теж теоретично воно ж може впасти. Так, ну тут сертифікат. Вийду. Отак, отак. А ну.
Нема. Давай, десяточки, десяточки, заклинаю на десяточки. Ну. Ні, нема. Ну, окей. Ну тут вже повинно падати сто відсотків. Давайте, щось годне. Ай! Такий, звісно, бажаний гість. Я його продав, щоб що? Щоб знову отримати. Коротше, якось так, не в окупі я трошки. Ну як не в окупі? Якщо рахувати, що танчик за двадцять ка, то окей, в окупі, але ж він не за двадцять ка, тим паче я б його за двадцять ка не купив. Ну, окей, але там багато чого ще нападало. Тут усе, подивіться, можна отак триста п'ятдесят ка сюди на бочку. Та іксів тут нападало, дай боже, для тих, хто качається, в принципі, адекватно дуже. Так, переходжу на інший аккаунт. Буду ще тут крутити. Може, щось випаде адекватного. Містик. Дивимось далі. Бери їх усі, окей. Теоретично мені тут вистачає одразу викупити її фул. Всю рулетку. Викрутити. Може, мені тут сертифікат раніше впаде. Теж може бути, чому ні. Чи відпаде два штучки. О, вищі хижаки сюди. Бо якщо випаде сертифікат, я його до кінця докручувати не буду, звісно. Бо тут, в принципі, мабуть, немає сенсу його до кінця докручувати. З відпадів не так сильно то й сипить. Та й вищі хижаки теж, як на мене, не дуже такі бокси. Дуже малий шанс випадення, випаду, виграшу, випадення танка. Вибити, коротше. Так, так, мені, звісно, на основу кредити якраз те, що треба, те, що доктор прописав. Бери їх усі. Так, ну тут якась класика відбувається, поки що адекватно нічого не падає, тільки шляпа повна падає.
Так, нарешті відпади пішли. Але ще дві аватарки є. Тут, коротше. Угу. Ну, то не аватарка, окей, обвіс. Але він же ж мені на основу нафіг він треба. Відпад. Хижаки. Так, ну я так розумію, що треба докручувати його до кінця. Так, треба докручувати до кінця. Угу. Станім. Зрозумів. Так, пішли. Пішли чудити. Спочатку, я думаю, містики. О, це буде файно. Оце буде файно. Ще й компен... А, ні, на компенс я не попадаю, на жаль. Але сертифікатик ще один вибив. п'ятсот золота. Трошки підкручують на основу, тому що я менше граю. Чуваки, боже. Два сертифіката з трьох містиків. Це щось неможливе. Це щось реально неможливе. Це реально підкручують на основу, тому що я на ній мало граю. І вони крутять на неї по-любому. Тому що я на основу, в принципі, так плюс-мінус забив, типа, і... Ну, тут збери їх усі, це класика повна. Так, подивимося ці. Бо тут менше шанс, ніж сертифікату, там по-любому танчик, але який. Ай, вони дивляться, що я не граю, і мені насипають. Так, камуфляж. Е- це ж барсук. У мене, він в мене є. Він же ж в мене є. Нема ніякого компенсу за камуфляж, ні? Так, і останній. Що там, ВГ крутить, ні? Ні, ВГ не крутить. Так, окей, відпадовичі пішли. Чорна скринька, оце може там насипати адекватно. Чорна скринька. п'ятнадцять тисяч досвіду, але це таке. Тут би щось більш цікаве, щоб таке насипало. Чорна скринька сто голди. Боже, відпад, такий відпад, звісно. Ну, це класика класична. сімсот п'ятдесят голди. Ну окей. Якщо так, то давай. Чорні скриньки тоді спочатку. Чорна скринька другого левелу сто голди.
Так, чотириста це максималка. Давайте ще чорну скриньку. Нема. Окей, крутимо тут. Так, чорна скринька третього левелу. Пішли далі. Ні, все, закінчились чорні скриньки. Йдемо сюди. Давайте десяточку якусь офігенну. Це ще й повторка. Ох. Прямо з контейнера. Чи в мене на іншому аккаунті? Мабуть, був на іншому аккаунті. Не було тут компенсу, ні? Ні, не було компенсу, ну окей. Так, ну ще раз крутимо тоді, що? Повторочка. Але, блін, якби він мені випав зараз е, перший раз, то я б дуже зрадів, тому що це офігенний танчик. Офігенний танчик. Блін, офігенно. Ну, це компенс, але танчик офігенний, як на мене, прям... Я був би дуже вдячний, якби мені випав він. Так, ну що, поїхали. Давайте, Е шість мені поверніть. Суперкінь повернувся. Суперкінь повернувся в стойло. Я його продавав, а він повернувся. Такий він в мене. Що ж, отак, зараз перейду ще на один аккаунт, подивимось, що там буде. Так, ну і ще тут трошки покручу, але тут в мене гуди не так багато, тому... Будемо сподіватися, що щось раніше випаде адекватного. Так, окей, на цей аккаунт можна сказати, що є сенс. Є сенс. Цих іксів. Бери їх усі. Мені ж минулого разу, по-моєму, з ЦРВшка якраз збери їх усі випала. Досвід. Ні. Так, і в мене один прокрут залишився. Давайте, ВГ. Підкручуйте новачкам. Ага. Труси хіба що підкрутять. Все, ластовий. Давай, будь ласка, щось прикольне. Ах. Ай-яй-яй. Ну, подивимось, що тут.
Класика. Все, на жаль, тут класика відбулась. А немає тут? Ні, нема. До містика я не дійшов. Ну, все, на жаль, тут все. Друзі, дякую всім за перегляд. Як ви бачите, не дуже гарно мені нападало, але зважаючи на те, що було раніше, те, що мені нападало в інших рулетках, я вважаю, що в принципі все в мене нормально по золоту і по інших якихось приколясах на аккаунті, і в цілому з танками в грі, тому я вважаю, що на твінках більше сенсу крутити таку рулетку, тому що дуже-дуже багато досвіду падає, коробок різних там іксів і так далі, і це дає змогу швидше качатись на твінках, тому, в принципі, якщо ви думаєте крутити чи ні, то, мабуть, на твінку е, варто. Якщо у вас основа, то, не знаю, мабуть, воно того не коштує, почекайте якусь краще рулетку. Також, друзі, хочу всім ще раз подякувати за те, що ви подивились це відео, поставили лайк, написали якийсь комент, якось поширюєте, тому що я бачу, що в нас дуже багато активної аудиторії, яка допомагає розвиватись каналу, і це дуже приємно, коли українці допомагають один одному, тому що, в принципі, на Ютубі дуже багато відосів, багато каналів і багато якісного контенту, але він в основному руснявий або якийсь там зарубіжний. Серед нашого контенту не так багато блогерів, які роблять щось е- дійсно якісне, е- їх вистачає, але не так багато, як в цілому є їх на Ютубі. Тому ще раз всіх обійняв, гарних вам каток, па-па.